Привіт, друзі! Цього разу ми вирушили сім'єю у невеличку, але надзвичайно атмосферну мандрівку до Сатанова, курортного містечка на Поділлі, де природа, спокій та цікаві локації створюють ідеальний відпочинок. Зупинились на ночівлю в оздоровчому комплексі «Перлина Поділля». Це затишне місце серед природи з цілющим повітрям та чудовими умовами для релаксу. Там можна не лише переночувати, а й оздоровитися. Сатанів – це невелике містечко на заході Хмельницької області, яке, незважаючи на свою демонічну назву, є справжнім райським куточком та ідеальним місцем для насиченого вікенду. Розташоване на березі річки Збруч, воно вражає своєю багатою історією, архітектурними пам'ятками та мальовничою природою. Давайте детальніше розглянемо, що варто побачити в Сатанові, якщо ви приїжджаєте на один-два дні. Перше – це руїни Сатанівського замку. Наступне – це міська брама, синагога та єврейське кладовище, діючий водяний млин, парк хижаків Арден, Сатанівський водоспад, прогулянка біля озера. Друзі, напишіть в коментарях, що ще варто подивитись в Сатанові та його околицях. Розташувався Сатанів на лівому березі річки Збруч. Звідси починаються подільські товтри, або, як їх називають в народі, медобори. Гори вкриті густими віковими лісами, буйним різноманіттям трав та квітів. Поєднання цих елементів створюють неймовірні природні пейзажі. Дивлячись на них, відразу захоплює дух від неймовірної величі, могутності та краси. Активно розпочався розвиток Сатанова у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а саме після того, коли тут в результаті геолого-розвідувальних робіт в долині річки Збруч було відкрито мінеральну воду. При пошуках нафти зі свердловини вдарив потужний стоп'ятдесятиметровий фонтан води зі специфічним запахом. Після ретельних перевірок науковці дали висновок, що сатанівська мінеральна вода за, свої, за своїми лікувальними властивостями та хімічним складом схожа на трускавецьку нафтусю. Це чудо-вода є найбільшим багатством краю, яка принесла йому світову славу.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році було введено в експлуатацію санаторій Товтри, який був розрахований на п'ятсот пацієнтів. У санаторіях Сатанова вам забезпечений корисний та цікавий відпочинок. За хорошим сервісом не обов'язково їхати за межі України. Мальовничі береги Збруча, порослі лісами – відмінне місце для піших прогулянок та відпочинку. Сатанів знаходиться в природному парку Подільські Товтри. У санаторіях і пансіонатах Сатанова лікують від десятків різних хвороб. При цьому ціна відпочинку набагато демократичніша, ніж на закордонних курортах. Гостей курорту приймають санаторії, пансіонати та бази відпочинку. Ось основні з них: Перлина Поділля, Збруч, Аквавіта, Сонячний Прованс, Поділля Автодор та інші. В Сатанові налічують шість джерел. Великі здравниці мають власні бювети. Курорт здобув популярність завдяки збручанській нафтусі. Перша письмова згадка про Сатанів датується тисяча чотириста четвертим роком, коли польський король Владислав Другий подарував це поселення краківському підстолію Петру Шафранцю. Щодо походження назви міста існує декілька версій, серед яких перша – це римська версія. За легендою, у сто п'ятому році нашої ери римський легіон Тонілія, просуваючись на північ від Дністра, зупинився на високому березі Збруча. Тонілій запитав воїнів: «Зупинимося чи ні?» Ті відполи-, відповіли: «Досить». Звідси нібито й пішла назва, скоріш за все, це просто легенда. Татарська версія. Татари, не зумівши подолати міцні укріплення міста, вирішили, що їх звів сам сатана. Язичницька версія. Після запровадження християнства на Русі ці землі довго залишалися пристанищем для язичників, яких християни вважали сатанистськими. Молдавська версія. Сат молдавською означає велике село, а Сатуноу – нове село. Тобто нічого демонічного в назві немає, а з молдавської воно, скоріш за все, звучить як Новоселиця чи Новосілки.